Всім привіт! У цьому відео ми створимо ефект Pencil Sketch. Його можна використовувати для фото, відео, для розкриття логотипу. Буду вдячна вам за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. А в коментарях пишіть побажання щодо тем наступних відео. Створюємо нову композицію, називаємо її Main. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 5 секунд. Перетягуємо цю композицію наше зображення. Якщо ви хочете повторити цей ефект з тим зображенням, яке у мене в туторіал, я залишу в описі до цього відео посилання, за яким ви його можете завантажити або обрати інше фото-відео та завантажити його у високій якості. Підкоригуємо це зображення, натиснемо P на клавіатурі та трішки піднімемо. Права клавіша миші Pre-Compose. Називаємо Image та ставимо ось ці дві галочки. Дублюємо за допомогою Ctrl-D. Створимо Adjustment Layer. Права клавіша миші New Adjustment Layer. Додамо на цей коригуючий шар ефект Hue Saturation. Переходимо у вкладку Effects and Presets. Значення Saturation встановлюємо мінус 100. Перейменуємо цей шар, натискаємо Enter. Виділяємо верхню композицію Image, знаходимо колонку Mode. Якщо у вас не так виглядає ця панель, натисніть F4 або Toggle Switches. Mode обираємо Color Dodge. Додамо на цю композицію ефект Invert, а також ефект Gaussian Blur. Blurriness встановлюємо 80. Створимо ще один Adjustment Layer. Продублюємо його три рази через Ctrl-D. Виділяємо наступний Adjustment Layer та додамо ефект Levels. Змінимо показник Output White. Виділяємо наступний шар, додамо ефект Brightness and Contrast.
Контраст встановлюємо 100. Виділяємо наступний шар і шукаємо пресет, називається Contrast Luminance. Автоконтраст залишаємо без змін, криві трішки підкоригуємо. Натискаємо T, щоб розкрити Opacity, та ставимо 60%. Виділяємо останній шар, додаємо ефект Noise. Встановлюємо Noise 40%. Mode змінюємо на Overlay. Натискаємо T на клавіатурі і ставимо 30%. Виділяємо всі шари, натискаємо правою клавішею Pre-Compose, називаємо Media. Зараз ми створимо текстуру олівця. Для цього створюємо нову композицію і перетягуємо зображення із текстурою олівця. В описі до цього відео я залишу посилання на це зображення. Натискаємо S на клавіатурі і Scale встановлюємо 80. Зараз ми створимо анімацію цієї текстури. Натискаємо P на клавіатурі, розкриваємо Position. Переходимо на нульовий кадр, ставимо ключ, натискаючи на секундомір. Переходимо на 4 кадри вперед, натиснувши Page Down, або можете просто повзунком переміщуватися. І цю текстуру переміщуємо в будь-яке інше місце. Ще на 4 кадри вперед. І також змінюємо Position. Повторюємо декілька разів.
Копіюємо перший ключ через Ctrl-C та вставляємо його останнім через Ctrl-V. Для того, щоб зображення не переміщалось плавно від ключа до ключа, ми зараз виділимо ці ключі, натиснемо правою клавішою миші та оберемо Toggle Hold Keyframe. Таким чином, Position між ключами не змінюється, а на наступному ключі одразу переміщується на те місце, яке ми обрали. Ось таку анімацію ми зараз отримуємо. Зараз ми її зробимо зациклену для того, щоб не прописувати всі ключі на всю довжину композиції. Натискаємо Alt та натискаємо на секундомір. Відкривається вікно для прописування Expression і прописуємо Loop Out. І тепер наша анімація програється на всю довжину нашої композиції. Закриваємо цю композицію та перетягуємо її у композицію Main. Виділяємо композицію Media, додаємо ефект Invert. Виділяємо композицію із текстурою, знаходимо колонку Track Matte та обираємо Luma Matte. Таким чином, нашу текстуру буде видно на білому кольорі. Виділяємо композицію, права клавіша миші Pre-Compose, називаємо Ready. Зробимо зараз Background, створюємо нову композицію, називаємо BG. Перетягуємо цю композицію нашу паперову текстуру. Натискаємо S на клавіатурі і Scale зменшуємо до 80. Посилання на цю текстуру залишу в описі до відео. Цей бекграунд ми також зробимо анімованим, як ми щойно робили із текстурою олівця. Повторюємо ті самі дії. Виділяємо композицію, натискаємо P на клавіатурі. На нульовому кадрі ставимо ключ у Position. Переходимо на 4 кадри вперед і переміщуємо текстуру в інше місце. Виділяємо перший ключ, копіюємо та вставляємо його останнім. Виділяємо ключі, права клавіша миші, Toggle Hold Keyframe. Затискаємо Alt, натискаємо на секундомір, прописуємо Expression Loop Out.
Наш фон готовий. Закриваємо композицію та перетягуємо її у композицію Main. Виділяємо композицію Ready, Mode змінюємо на Multiply. Розкриття самого зображення ми зробимо через Brush. Створюємо нову композицію, називаємо Brush. Колір фону самої композиції змінюємо на білий. Перетягуємо цю композицію зображення Brush у форматі PNG. Я буду використовувати три різних зображення, але можна використати і один. В описі до цього відео я залишу посилання, за яким ви зможете їх завантажити. Я їх не перейменовую, якщо ви захочете повторити точно таку саму анімацію, як у мене, ви зможете їх знайти за назвою. Виділяємо всі шари, натискаємо S на клавіатурі та Scale збільшуємо на 185. Відключаємо видимість нижніх шарів, натиснувши на ось цю позначку. Виділяємо верхнє зображення, додаємо ефект Linear Wipe. Ставимо ключ біля Transition Completion, натиснувши на секундомір, і встановлюємо 100%. Переходимо на 10 кадр і встановлюємо 0. Виділяємо зображення, натискаємо U на клавіатурі, виділяємо ключі, натискаємо F9. Переходимо в графіки, виділяємо та рухаємо вліво. Значення Feather встановлюємо 100. Виділяємо цей ефект, копіюємо його, виділяємо інші шари через Ctrl або Shift і вставляємо. Натискаємо R на клавіатурі, щоб розкрити Rotation. Зараз зробимо анімацію поступового розкриття Brush. Дивимось, куди у нас розкривається зображення, змінюємо Rotation і переміщуємо. Включаємо видимість нижніх шарів. Так само розкриваємо Rotation. І зараз нам потрібно розмістити всі brush таким чином, щоб на 10-му кадрі, коли вони розкрилися, вся композиція у нас була чорного кольору.
Виділяємо всі шари, виділяємо останній, затискаємо Shift, виділяємо перший та всі разом згортаємо. І розміщуємо ці brush через кожні 4 кадри. Таким чином, коли один brush завершує відкриватися, вже розкривається інший. Виділяємо одне зображення та додаємо ефект Fill. Змінюємо колір на білий. Колір самої композиції змінюємо на чорний. Виділяємо ефект Fill, копіюємо, виділяємо всі інші шари і вставляємо цей ефект. Таким чином, brush, який розкривається, обов'язково має бути білого кольору. Якщо ви завантажили ці зображення у форматі PNG, наприклад, білого кольору, їх фарбувати не потрібно. Це для того випадку, якщо вони у вас будуть чорного кольору. Пізніше ми побачимо, чому саме у білий. Ця композиція готова, ми її закриваємо. Переходимо у панель Project і перетягуємо у композицію Main композицію Brush. Виділяємо композицію Ready та Track Matte змінюємо на Luma Matte. Таким чином, наш brush білого кольору, там, де буде білий, буде розкриватися наше зображення. Виділяємо композицію Brush, натискаємо S, щоб розкрити Scale. Знімаємо позначку пропорційності і другий показник 100% виставляємо мінус 100. Таким чином, перший brush у нас буде відкриватися з іншої сторони. Виділяємо ці дві композиції через Ctrl, дублюємо через Ctrl-D. Переходимо на 15 кадр, перетягуємо сюди композицію Brush, натискаємо S на клавіатурі і мінус 100 замінюємо на 100.
Виділяємо верхню композицію Ready, переходимо у панель Project, знаходимо цю саму композицію, дублюємо через Ctrl-D. І зараз ми її замінимо. Затискаємо Alt, беремо композицію Ready 2, тягнемо, відпускаємо кнопку миші, відпускаємо Alt. Розкриваємо композицію Ready 2, виділяємо композицію Media та додаємо ефект Threshold. Перетягуємо цей ефект вверх та встановлюємо значення 77. Ось ми бачимо розкриття Brush з однієї сторони, тепер з іншої сторони. Виділяємо ці дві композиції, дублюємо через Ctrl-D, переходимо на першу секунду, перетягуємо Brush сюди, виділяємо композицію Ready 2, переходимо у панель Project. Композицію Ready 2 дублюємо, затискаємо Alt і замінюємо. Розкриваємо композицію Ready 3, виділяємо композицію Media, відкриваємо Effect Controls і Threshold встановлюємо 150. В даному випадку композиції Ready ми не перетягуємо за композицію Brush. Її можна залишити або на нульовому кадрі початок, або обрізати, виділивши цю композицію і натиснувши Alt ліва квадратна дужка. Для зображення це не має значення, будете ви її перетягувати чи залишите початок на нульовому кадрі. Але якщо замість зображення ви додасте відео, то поступове розкриття на кожному наступному шарі відео воно має співпадати із початком. Тому якщо це буде відео, обов'язково початок композиції має співпадати із нульовим кадром. Далі можете обрізати її. Створюємо Adjustment Layer. Права клавіша миші New Adjustment Layer. Додамо на цей шар ефект Turbulent Displace. Amount встановлюємо 2, Size 50. Розкриваємо Evolution Options, знаходимо Random Seed. Затискаємо Alt, натискаємо на секундомір і прописуємо Expression Time зірочка 5. Виділяємо ефект Turbulent Displace, дублюємо через Ctrl-D, Amount встановлюємо 50, Size 2. На коригуючий шар додаємо ефект Posterize Time.
Frame Rate встановлюємо 15. Перетягуємо наш бекграунд на самий верх та змінюємо Mode на Multiply. Переходимо на другу секунду та перетягуємо композицію Image. Розкриття кольорового зображення будемо робити за допомогою Ink Transition. Створюємо нову композицію, називаємо Ink Transition. Фон композиції зробимо білою. Перетягуємо цю композицію футаж із чорнилом. В описі до цього відео залишу посилання на цей футаж. На каналі вже є детальний туторіал по цим чорнильним переходам. Посилання на нього залишу у підказках. А в цьому відео ми досить швидко створимо цей перехід. Натискаємо S на клавіатурі і Scale змінюємо на 250. Додаємо ефект Triton. Midtones змінюємо на чорний колір. Знаходимо колонку Stretch, якщо у вас її немає, натискаєте правою клавішею миші і в колонці виділяємо галочкою Stretch. Stretch встановлюємо 40%. Mode змінюємо на Multiply, для того, щоб ми бачили нижні футажі, коли ми зараз їх продублюємо. Дублюємо 5 разів через Ctrl-D. Переходимо на другу секунду і розкидаємо футажі по композиції таким чином, щоб максимально була заповнена ця композиція чорним кольором. Розкидаємо ці футажі по таймлайн з різницею в 2-3 кадри. Створимо Solid, права клавіша миші, New Solid. Solid чорного кольору. Переходимо на другу секунду, перетягуємо сюди Solid, опускаємо його в самий низ, натискаємо T, щоб розкрити Opacity, ставимо ключ та значення 0. Переходимо на 10 кадрів вперед і значення ставимо 100. Виділяємо ключі, натискаємо F9. Таким чином, ті місця, де футажі не розкрилися, вони поступово закриються чорним солідом. Наш transition готовий. Закриваємо. Переходимо у вкладку Project і перетягуємо у нашу композицію Main.
Переходимо на другу секунду, натискаємо ліву квадратну дужку для того, щоб початок цієї композиції примагнітився до нашого повзунка. Виділяємо композицію Image та Track Matte змінюємо на Lume Inverted Matte. Обрізаємо композицію Image за допомогою Alt ліва квадратна дужка. На композицію Image додаємо ефект Tint. Значення встановлюємо 80. Виділяємо ці дві композиції, дублюємо за допомогою Ctrl-D. Виділяємо другу композицію Image, переходимо в Effect Controls та видаляємо ефект Tint. У нижній композиції Image розкриваємо Opacity за допомогою T та ставимо 50%. Переходимо на другу секунду та 15 кадр. Перетягуємо сюди композицію Ink, виділяємо другу композицію Image та обрізаємо за допомогою Alt ліва квадратна дужка. Наша анімація готова. Якщо туторіал був для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для замовлення готової анімації або моушн-графіки звертайтесь за контактами, що вказані в описі до цього відео, а свої побажання щодо тем наступних відео пишіть у коментарях. Дякую за увагу!